По яким шляхом піде Німеччина на початку 30-х років? Тобто вона могла піти, з моєї точки зору, в принципі, був можливий варіант, що Німеччина пішла б шляхом Іспанії і знов в 30-х роках окунулася в громадянські війни. Якщо б у них були більш консолідованіші ліві, дуже ймовірно, що у них знову би почалося якби це протистояння. І ми знаємо, що в Іспанії воно затягнулося на роки, і підозрюю, що в Німеччині воно теж могло затягнутися довше, ніж в 20-х роках. Особливо, якщо зовнішньополітичні гравці включилися б в це, а включилися і більшовики, і Англія з Францією майже однозначно. Тобто і тим, і тим вигідно би було громадянська війна в Німеччині. Це був один з варіантів, до якого не дійшло. Хоча в теорії могло б піти інший варіант, це те, що відбулося, тобто крайньо праві прийшли, і, можливо, ще був варіант, що крайні ліві прийдуть. Ще як варіант, що могли консерватори, але їм потрібен був зовсім інший клас ігри, і насправді консерватори, будучи дуже такими роздрібленими, вони навпаки посприяли приходу нацистів до влади. Тобто це от таке про Веймарську Німеччину. При цьому Веймарська Німеччина в 20-ті роки дала світовій культурі масу геніальних шедеврів від кіно до літератури, до художнього мистецтва, театру і так далі. Тобто це такий культурний вибух відбувся. Тож цікаво, що попри важкі ці умови, 20-ті роки це в історії Німеччини, це німецькийімпресіонізм, тобто це, ну, такий знаковий період.